Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.
Між тренуваннями футболісти одеського Чорноморця знаходять час, щоб поспілкуватися з нами. Ми їм вдячні за це. Зустрічайте Максима Білого. Максиме, привіт.
Привіт.
Дякую, що знайшов час поспілкуватися. Дуже важливо і нашим вболівальникам, нашим підписникам дізнатися, як проходять збори вже 2 тижні. Поділись якимись емоціями після навантажень, після тренувань, після матчів. Що можеш сказати?
Ну, у нас, в принципі, все йде планово. Погода дозволяла так до сьогоднішнього дня. Сонце було, тобто всі умови для хорошої праці у нас були. Готувались тактично, фізично, все, що потрібно так, в чемпіонаті, тобто всі награвання тактичні, бігову роботу виконали, тому зараз вже більше у нас ігор, вже більше спарингів, тому менше пішло навантаження в тренувальному процесі, більше в ігрі.
Ну, щоб команда вистачало, щоб вона знаходила сили і на...
Так. Ну, на краще тренування – це гра, звісно, тому чим більше ігри, тим краще.
Наші вболівальники дивляться програму після двох зіграних матчів. Як ти вважаєш, чи потрібно результати цих матчів, ну, сприймати, ну, близько до серця, тому що, ну, є, я розумію, емоції нашої аудиторії, яка завжди вимагає від клубу перемог, навіть, ну, в таких матчах?
Тут треба розуміти, чого хоче головний тренер. Тобто, бувало таке, що на установці дає конкретне завдання нам, так? Виконати так, так і так. Так, бажано вигравати, бо це настрій, це впевненість в собі, але це не стоїть в пріоритеті. Так? Це краще награти ті схеми, ті взаємодії, які нам допоможуть в чемпіонаті, і вже там вигравати, ніж тут вигравати і без всіляких взаємодій, просто там якийсь шальний м'яч залетів, виграли, а що далі? З цього ніякого зиску. Тому краще награтись, награти взаємодії, на всіх ділянках поля і вже через призму цих награвань підходити до чемпіонатів в повній боєготовності. І там вже треба вигравати.
Тобто такі матчі – це найкраще поле, в тому числі для експериментів тренерських.
Так. Ну, тим паче ми граємо по тайму, багато молодих, нових футболістів, тому тут результат не може бути так, як в першу чергу, тому що ми розуміємо, що треба дати всім ігровий час.
Ми бачимо, що активно долучаються до команди новачки. Ми можемо говорити про Данила Аліфіренка, про Євгена Задою. Активно грає і Станіслав Урсулов. Як взаємодія з цими гравцями у тебе особисто вже?
Ну, Ференка ще знав по Зорі, а Задоєв також проти нього часто грав, а от Урсулов, щойно з ним познайомився, ну, у хлопця великі дані є, все, швидкість.
Вимальовується?
Тобто не просто так він так, один із молодіжної команди в нас залишився на зборах, тому в нього є перспектива, треба просто працювати йому.
Таке ще питання. Тобто, якщо підсумувати, ми оцінку цим зборам зможемо поставити лише після офіційних матчів Одеського Чорноморця. Перших матчів.
Звісно, нас ще чекає підготовка потім в Одесі, так, тому що ми повертаємося на початку лютого і вже в тих умовах будемо готуватися. І так, у нас ще буде, я впевнений, там контрольні матчі, і вже ближче тоді до офіційних матчів вже буде видно якийсь малюнок гри.
Максиме, дякую за розмову. Успіхів на цих зборах, успіхів тобі, Чорноморцю і перемог в офіційних матчах.
Дякую. Дякую.
До нашої розмови приєднався капітан Чорноморця в останніх матчах Ілля Путря. Ілля, вітаю. Є вже матчі, є різні результати. Спілкувалися щойно з Максимом Білим. Дійсно, є така думка, що не звертати уваги на результат, а відпрацьовувати схеми, відпрацьовувати тактику. А вже коли настане час офіційних матчів, ось тоді вже дійсно так ось оцінювати так на повному серйозі.
Добрий день. Ну так, звісно, на зборах результат не виходить на перший план. Все ж таки хочеться більш налагодити наші взаємодії, якісь тактичні, фізичні. Але я вважаю, що перемагати теж потрібно, тому що з перемогами легше готуватися до наступних матчів. Плюс вони дають, як говориться, плюс мораль. Тому, да, поки ці два матчі ми не виграли, але все попереду. І та саме головне підготуватися до першого матчу чемпіонату.
Який вже в березні, зараз кінець січня, не так вже і багато часу. Ми бачили тебе і правим захисником, і лівим захисником. Тобто зараз можемо сказати, немає різниці тобі, де грати на фланзі. Ми зустрічалися там восени, але все ж таки ти однаково, як на мене, ефективен і там, і на тому фланзі.
Дякую. <laughs> Ну, да, мені без різниці, де грати зліва, справа.
Тому головне грати, як говориться, де тренер скаже, поставить, мені треба виконувати свою роботу, так що особо різниці нема.
Час зборів – це не лише можливість підкачати всі свої, як то кажуть, скіли щодо футбольних вправ, футбольної складової, але і є час, щоб проводити футболістам час разом, атмосферу укріпляти. З цього приводу ці 2 тижні в Туреччині, вони в плюс йдуть?
100% ми знаходимося, да, всі в одному місці, так що і збираємось разом, і граємо, ви бачили, там і в теніс, да, і в більярд, і в карти, і в Sony PlayStation, тому я вважаю, що збори це, ну, це гарно як для сплочення команди, тому, ну, нормально. І новачки, так, ми більше адаптуємо їх в нашу команду, підказуємо, так що, ну, я вважаю, що це дуже добре.
Ми не завжди маємо пам'ятати і ніколи не забувати про те, що і збори, і чемпіонат у нас відбувається завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять кордони країни від ворогів жалюгідних, і маємо завжди дякувати, що є така можливість взагалі збиратися і готуватися до футбольних баталій.
Да, 100% я завжди говорю і виставляю себе в інстаграмі, що без нашої ЗСУ цього нічого не було. Дуже дякую їм. Хочеться, щоб якомога скоріше вони вигнали ворога з нашої держави та ми продовжували жити як до цього мирно, та все в нас було добре.
Підписуюсь під кожним словом. Дякую, Ілля. Готуємося до великих футбольних ігор. Успіхів Чорноморців в офіційних матчах особливо.
Дякую.
Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.